Із півсотні водойм, які є у місті, більше половини забруднені. Щомісяця їх обстежують хіміки. Перевіряють воду на вміст хімічних речовин впродовж тижня.
Просто є перевищення тих компонентів, які ми робимо. Чи по аміаку, чи по залізу, чи по хлоридах, чи по спарам, чи по нафтопродуктам, чи по то. Знаєте, тут зразу от наша ціль – виявити і звернути на то увагу, а там вже приймаються рішення, як кажу, вищестоящі органи.
Серед найчистіших за результатами лабораторних аналізів є озера на вулиці Симоненка, в лісопарку Горіховий Гай та на вулиці Володимира Великого. Найбільш забрудненими водоймами, кажуть екологи, є ті, що поблизу житлових масивів.
Потік Лисиницький, Кривчицький, там Скнилівок, отакі вони є більш. І серед річок у нас більше забруднена, то є річка Стара. Стара, Марунька і Зубра.
Свої результати лабораторія передає в міський природоохоронний фонд та управління екології. А щоб показники води покращились, озера потрібно очищувати двічі на рік.